Споконвічні українці хочуть роз'яснити громадянам України статтю триста шість чинного ка пе ка України, а саме порядок розгляду скарг на бездіяльність слідчого чи прокурора під час досудового розслідування, оскільки це є дуже важливим моментом і воно торкається багатьох громадян України, в тому числі всіх правоохоронних працівників правоохоронних органів, а також наших нелегітимних або сумнівної нелегітимності суддів та слідчих суддів. Значить, справа в тому, що статті, пунктом два цієї статті написано, що скарги на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування розглядаються не пізніше сімдесяти двох годин з моменту надходження відповідної скарги. В чому заключається суть цієї статті? Значить, багато чиновників, а саме слідчих суддів чи там прокурорів, вважають, що скарга розглядається з моменту її отримання, тобто е, слідчим суддею. Тобто, якщо слідчий суддя, для прикладу, отримує скаргу з канцелярії через три дня чи через п'ять днів, то він починає собі відраховувати цей час з моменту отримання ним цієї скарги. Це є хибна позиція, оскільки слідчі судді чергують і у вихідні дні, тобто в суботу і в неділю. І саме в той час всі ці скарги повинні розглядатися черговими слідчими суддями. Крім того, я хотів би звернути увагу на відсутність повноважень на розгляд таких скарг такого типу після е, пройдення сімдесяти двох годин. Позиція в чому полягає? В тому, що в ка пе ка написано чітко, не можуть, не мають права, а написано е, розглядаються. Тобто цей момент написаний стверджуєте. Вони мають бути розглянуті протягом сімдесяти двох годин. Одна справа, коли скар-, розгляд скарги затягнувся, там, для прикладу, на годину, чи на півгодини, чи на дві години. І інша справа, коли суддя, отримуючи скаргу, призначає її розгляд, для прикладу, через дві чи через три неділі, або, там, для прикладу, через місяць. Це, я вважаю, що є хибна позиція. Мало того, я вважаю, що це є неналежне виконання слідчим суддею своїх службових обов'язків, а також свідчить про те, що якщо він розглядає цю скаргу, наприклад, через два тижні, тобто є класичне перевищення влади та службових повноважень працівником правоохоронного органу. Чому? Тому що повноважень на розгляд скарги пізніше, ніж сімдесят дві години, чинним законодавством не передбачено. Дякую.